Ой-ой-ой. Також риба. То ти чудище. Буду брати руками. Хочу провірити, прибув і бачу, там щось відбувається. На макрель це не дуже схоже, але мені ж цікаво, тому спробуємо. Далеко кидати не буду, навіть ставку не буду ставити, просто отак легенько. Мені здається, це все ж таки макрель. Але чомусь дуже схоже на щось дрібненьке, на стайку дрібненької. Можливо, це щось цікаве. Прямо зверху-зверху. Я його підіграю, а вдруг щось да зацепим. Єсть. Щось єсть. Це, мабуть. Ні, макрель. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, пливи. Дійсно макрель. Так, закинув я буквально 2-3 хвилини назад цей спінінг. І вже є якісь рухи там. Я так думаю, що ці рухи все ж таки не на дні, а можливо вони десь отут ближче. Можливо, нитку я нову поставив зеленого кольору, салатового яркого. І можливо, якраз саме таке довбе воно в нитку сверлить. Їй подобається, як вона грає на воді, подобається їй колір. Нитка бомбезна, 0,28. Але рух однозначно є. Перезакину. Тушечка працює непогано, добре працює. Мені подобається. Звісно, є свої нюанси. Не ніндзя, але все рівно. А тоді, мабуть, і ту перезакину. О, це там ще слимаків натягну. О, єсть. Цепилось. Три крючка чим погано, що цепляється. Ще там і тірольська паличка стоїть. Так, і що ми бачимо? А бачимо ми, що хтось тут гриз. Верхній крючок обгризаний. Тільки верхній обгризаний. Все, отакі от слимачки тут є. Я не знаю, що це за коренеплод. Ой, я їх випускаю завжди в воду, отаке. На щось воно похоже, так воно росло, мабуть. Вон всередині щось чорненьке. Якась жива істота. Назад. Так. Невже ми її зараз дочекаємося? Що там у нас? Хто у нас? О, давай, давай. О, хто там? Ой, фрикціон, щось єсть. Ой-ой-ой-ой-ой, не спіши, не спіши. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, ого, ого. Я такого ще не пам'ятаю. Колокольчик хай дзвенить. На радість всім, щоб всі чули, як перший раз. Ой, хорошо. Ой, хорошо. Жаль, що на цей спінінг, не на той, але добре, що на спінінг. Ух, давай, давай, давай. Оце кирпичина. Оце є. Піноблок тяну. Піноблок. Головне, що додому. Ой, хорошо, давай. Давай, я тебе туди витащу.
Ой, хорошо. Хорошо. Ух, нарешті. Нарешті достойний суперник. Ух, якби його на той спінінг. Ой, сидить, сидить. Давай, давай ще трошки. Хорошо, ну як, трошки, метрів 30. Давай. Сидить, висить. Або дуплет, або щось дійсно файне, файне. Ну це спінінг слабенький. Ну як слабенький. Ой. Ой, хорошо. Фух. Нарешті. Ой, давай, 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 давай. Отак. Хорошо. О. Вже десь, мабуть, ой, потягнуло в другу сторону. Хорошо. Ну, добре. Уху, не знаю, чи видно там, чи ні. Хто ти, чудище? От это поворот. Що я з тобою буду робити? О, це ж тріска. А, яка гарна. Щас. Ого. Ого, оце голова. Так, брать. Тільки брать, по-другому ніяк. Фух. Ой, гарне, гарне, гарне. Тут і ноги можна намочити. Тільки давай же. Ще трішки. Ай. Нитка руки ріже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яй-яй-яй-яй. Одрізав одного крючка об камінчик. Але у мене вибору не було. А ви не представляєте, що це таке? Що це таке? Вот это поворот. Ні. Щас. Нитка руки порізала трохи. Неудачно я взяв. Думаю, чуть-чуть підтягнув, вона як дернулась. Хуєть! Чого ти крутишся? Ти ж не вертольот, ти ж риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Фух. Щас я вже і фрикціон. Я не знаю. Опять пробиття. Фух. Ви не розумієте, що це таке? Ого. Ось моя рука. Ось мій гачок. Так, щас, секундочку. Я трохи руки помию. Ну це, звісно, поворот. Оце поворот. Оце піноблок. Фух, я щас перчаточки обов'язково. Фуй, я не знаю. Так. Ну, друже, це. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тут. Єсть. Ну це вже я, може, його тут і під берегом. Так. Єсть. Єсть. Але теж трималось. Він тримався на всіх практично трьох гачках, але один я відрізав. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так поворот.
Ух. Ой-ой-ой-ой. Ні, ну у нас сиділа, я її добре зачепив. О! Так. Це монстр. Це монстр. У мене є супер рулеточка. Від хвоста. Ой-ой-ой-ой-ой, страшно. Страшно цікаво. Ну, голова в неї, звісно, дуже здорова. 95. О! У мене рулетка метрова 97. Ось. О, 97 сантиметрів. О, вот это поворот. І що мені з нею робити? Як мені її зважить? Я собі цього не уявляю. Ну, зараз буду щось пробувати. Фу, і показати вже її треба. І зважити вже її треба. Я знав. Я знав. Так. Спочатку я її спробую зважити. Я не знаю. Тріска, диви, яка носата. А! Носик. А що в неї там? Не откуси мені нічого. Що це таке? Це вона щось гризла на дні. Схоже на м'ясо, але це, здається, водоросля в море. Так. То. Ой-ой-ой-ой-ой. Це трофей. Це трофей. На даний момент це найбільша риба, яку я тут ловив 100%. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що там? 8300. Видно, не видно. 8300. 8300. А ну отак. Ось 8300, майже 8400. Майже. Фух. Оце. А, стій, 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 стій. Я так більше не буду. Я так більше не буду. О! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Та тут ось, о, кулак. Спокійно. А, спокійно. Так. О. Отак. І отак. І це не на витягнутих руках. Це просто я її тримав. Ми її не зможемо відпустити. Вона все, що могла, воно повипльовувала. Я її з метрів 50 підняв. 8300. Золота тріска. Ну вона не... Золота! Золота тріска! Ха-ха! О, це трофей. Це із того, що я ловив, це найбільше. 8300. Тут голова кілограма 7. Ну і кілограм <laughs> 1, півтора, оце все інше. Фух. О, 8300. Я її додому перти, мабуть, не буду. Я, мабуть, зроблю з неї стейків. І в стейках її понесу. Це занадто. Плюс ще 8 кілограм, має і так рюкзак важкелетий. Плюс ще 8 кілограм. Це буде перебор. Ну що ж, тепер можна і бутербродика лупануть. Чайку нема, на жаль, але головне, що хоч щось є. І буду перезакидати.
І буквально на підтяжки, буквально на проводки. Знову покльовочка. В смислі, не в смислі, що знову-знову. Але щось є, щось сидить, маємо якусь рибку. Так. Не хотіло, не хотіло. І на підтяжки. І там. Ну там на інший. Завжди в мене щось дається. Поставив туди світлячок, але таке відчуття, що він працює в іншу сторону. Дрібноту приманює, а щось таке більш-менш відлякує. Тому що задовбує постійно, але постійно якась дрібнота. Дзюбає і дзюбає, дзюбає і дзюбає, а нічого толком. А тут дрібнота взагалі ніколи не дзюбає. Але якщо є покльовка, то вона результативна. Тому я експеримент вважаю успішним. І це у нас невелика, але сайда. Буду брати руками. Без всяких цих. Відчувала, що воно щось невелике, але сайда сама по собі риба дуже сильна. Головне, що вона є. Сайдіониш такий кілограмовий. Зараз я його навіть буду важити, мабуть. За нитку не берем. Ну, може навіть і більше, ніж кілограм. Фух, фух, сайда це завжди приємно. Да, тут стопроцентово, я її стопроцентово засік. У неї не було шансу. Гарно. Так, оце сайда. Я її сам часто путаю з люром, я все називаю люром, що плюс-мінус такої форми. Так, я її відпущу. Жива, здорова, щас. Такий у нас сайдьониш. Також риба непогана на витягнутих руках. Ну така, кілограма 1,5 до 2. Отак, фоточка, фоточка, фоточка. І відпустить. Ну, зараз я її зважу на всяк випадок. Не трофей, але тут ротяка також гарна. І там дзвонить, і тут ну, є по нулям. І зараз важимо. 1,5 кілограма. Видно? Видно. Ну, також приємний екземпляр. Зачот. Відпускаємо. І відпускаємо. Пробую відпускати в кращих традиціях ютубних рибаків, до яких я поки що не відношуся, але отак. Намочить ноги треба обов'язково. Так, іди сюди.
Почекай. Я хотів за хвоста тебе подержати. Ну, що вона зараз чуть-чуть віддишиться і точно уйде на глибину. Ну, прям серйозно. Це лише відпустив. І воно щось дьорг, дьорг, дьорг. Знову невеличкий сайдьониш зійшов. Зійшов. Дуже шкода. Але мені здається, що це був знов невеликий сайдьониш. Дуже шкода. Вроді я його і засік, і протягнув трошки. Ну, не наша риба, на жаль. Не наша. Але справа в тім, що воно дьорг, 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 думаю, підтягну. І другий раз саме на підтяжки воно реагує. Ага, цікаво. Цікаво. Було на нижній гачок. А це що у нас таке? Ладно, буду розбиратися. Так, я вирішив, що, мабуть, останній раз на сьогодні перезакину. Пройшло вже хвилин 20, може 25 з останнього мого моменту, коли я перезакидав. Зараз перезакидаю і збираюсь додому. Поки зберуся, поки вже без 28. І так, іду додому. По результату вчора вечором я взяв дуже файну тріску. Сьогодні взяв одну лише сайду на 1,5 кілограма і була ще одна досить добре нереалізована покльовка. Я зробив все, що міг, але вона втекла. Дому чекаю на автобус, так що місце гарне, рибу побачили гарно і я думаю, що я туди ще вернусь. Всім пока.